Я вітаю вас на землі Катеринівки. Будь ласка, давайте пройдемо зі мною.
У селі Катеринівка Лозівської громади запрацювала міні-підземна школа. Представники місцевої влади, міжнародних партнерів запрошують ознайомитися з роботою закладу. Тут мають можливість навчатися не тільки місцеві школярі, а й учні з навколишніх населених пунктів. Особливо чиї школи зруйнував ворог, зазначає заступник Лозівського міського голови Володимир Барановський. За його словами, наразі розглядається можливість підвозу дітей до школи.
Велика подяка всім вам за те, що ви не байдуже ставитеся до нашої громади, до Харківської області, до України.
Thank you very much for your attention.
Велика вдячність Харківській військовій адміністрації на чолі з Олегом Синєгубовим.
From considering that our
Велика вдячність Харківській обласній раді на чолі з нашою землячкою Тетяною Єгорівною Луценко.
Oblast
Що стосується безпосередньо цього сховища, хочу сказати, що воно одне з найкращих в нашій громаді.
about this shelter.
Я, як господар, хочу подякувати в першу чергу всім, хто був причетний до створення такої міні-підземної школи.
Міні-підземну школу облаштували завдяки співпраці міськради з агентством О О Н у справах біженців, Всесвітньою лютеранською федерацією та громадською організацією «Спільна справа для людей».
But we also know that very often for children,
Ми знаємо, наскільки школа важлива для учнів. Тут вони починають вчитися, мріяти, реалізовувати плани на майбутнє. І це дуже важливо – мати доступ до освіти. Ми раді, що ми зуміли зробити це більш безпечним і доступним. Україна дуже сильна і міцна країна. Я бажаю вам всього найкращого.
Навчальні класи у школі мають сучасне обладнання та меблі. Лозівська громада сподівається на подальшу співпрацю з міжнародними партнерами.